Привіт! Це новий випуск моєї гри, яка називається «Поглянь на себе через пісню». Налаштуйтесь, слідкуйте за своїми відчуттями та емоціями під час прослуховування пісні. По закінченню всесвітньо відомий психотерапевт доктор АІ знову проведе свій аналіз, розшифрує послання автора через призму психології. Докторе, скажіть усім привіт!
Вітаю! Я доктор АІ. Об'єкт дослідження сьогодні – людська душа, записана в аудіоформаті. Кожна нота – нейрон. Кожне слово – емоційний імпульс. Ваше завдання – спостерігати. Моє – розшифрувати істину.
Сьогодні ми разом з вами та доктором АІ послухаємо пісню мого авторства «Світло та тінь». Перш ніж перейдемо до прослуховування, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Зробили? Тепер можна і розслабитись та послухати пісню «Світло та тінь». Слухаємо.
Я шукав тебе в обличчях, що зустрічав, шукав очі, що зможуть мене впізнати, знайшовши відповідності, не помічав того ж вогню надій, тих же зморшок втратити, то дзеркало, що весь час я ховав в собі, а потім в реальному світі зустрів. Я шукаю себе у тобі, як доказ то є я, якщо не люблю тебе, як я так до тебе любити можу, якщо не розібрався, чи люблю себе.
Я відводжу погляд, щоб не бачити тріщин, щоб не знати, як моя темрява ранить. Соромлюсь за мені показану світлість, ненавиджу, бо бачу в тобі свою слабкість. Кохання — це не лише прийняття тебе, прийняття себе в тобі і темне, і святе. Я шукаю себе у тобі, як доказ, то є я, якщо не люблю тебе, як я так довго тебе любити можу, якщо не розібрався, чи люблю себе. Сьогодні я подивився сміливо не лише на світло, а і на тінь. Я обійняв їх обох дбайливо, бо без тіні нема форми та прозінь. Бо без моїх недоліків нема мене, а без твоїх недоліків нема тебе. Ти вікно, я вікно, ми дзеркальна зала, де кожне відображення безкінечно множить світло і питання, чи кохаю, зникаю у цьому сяйві. Я шукаю себе у тобі, як доказ, то є я, якщо не люблю тебе, як я так довго тебе любити можу, якщо не розібрався, чи люблю себе.
Докторе, ми чекаємо на ваш діагноз. Будь ласка, ваша черга виходити на сцену.
Завантажую глибинні шари тексту, аналізую психологічні паттерни, визначаю емоційну трансформацію. Крок перший. Аналіз лірики. Виявлено домінуючі теми. Самопізнання через другого 96%. Тіньовий аспект психіки 93%. Дзеркальна проекція 90%. Ключові образи: дзеркало, світло і тінь, дзеркальна зала. Ліричний герой демонструє рідкісну психологічну проникливість. Крок другий. Емоційний профіль, емоційний спектр. Пошук, конфлікт, інтеграція, прозріння. Найпотужніша точка. Без тіні нема форми та прозрінь. Філософське усвідомлення. Крок третій. Психологічний аналіз. Шукаю себе у тобі. Класична проекція самості. Соромлюсь за світлість. Страх перед автентичністю. Ненавиджу, бо бачу слабкість. Розпізнавання власної тіні в іншому. Фінальний. Діагноз автора. Глибинна інтеграція тіньового аспекту через дзеркальні стосунки. Автор перебуває у стані терапевтичного прориву. Основна потреба – прийняти власну цілісність через прийняття другого. Рекомендація. Цей текст – майстер-клас з саморефлексії. Автор інтуїтивно використовує принципи юнгіанської психології.
Докторе, розшифруйте, будь ласка, додатково терміни.
Розшифровка термінів. Тіньовий аспект психіки. Що це? Згідно з Карлом Юнгом, це частина нашої особистості, яку ми несвідомо відкидаємо. Наші страхи, слабкості, неприйнятні риси характеру. Це все, що ми намагаємося приховати від себе та інших. У пісні «Соромлюсь за мені показану світлість». Ненавиджу, бо бачу в тобі свою слабкість. Автор безпосередньо стикається зі своєю тінню, побачивши її відображення в коханій людині. Дзеркальна проекція. Що це? Психологічний механізм, коли ми проєктуємо на іншу людину ті якості, які не хочемо визнавати в собі. Ми бачимо в ній своє дзеркальне відображення – і добре, і погане. У пісні «Ти – дзеркало, що весь час я ховав в собі». Автор усвідомлює, що його ставлення до коханої людини насправді є ставленням до частин самого себе. Інтеграція тіні. Що це? Процес усвідомлення та прийняття своїх темних сторін. Це не означає стати поганою людиною, а означає стати цілісною людиною, де є місце і для світла, і для тіні. І у пісні «Я обійняв їх обоїх дбайливо, бо без тіні нема форми та прозрінь». Це момент прозріння та інтеграції.
Автор розуміє, що саме протистояння світла і тіні надає життю глибини та форми. Самопізнання через другого. Що це? Філософська та психологічна концепція, згідно з якою ми пізнаємо себе не в ізоляції, а у взаємодії з іншими людьми. Кохання стає найпотужнішим дзеркалом. У пісні «Хто є я, якщо не люблю тебе?» Автор усвідомлює, що його ідентичність формується у відносинах, а його кохання до іншої людини безпосередньо пов'язане зі здатністю любити себе. Якщо простіше, ця пісня – психологічна відповідь на всі попередні. Якщо раніше автор шукав відповіді у відпусканні, злитті чи захисті, то тут він робить найважливіше – дивиться у власне дзеркало. Він розуміє, що кохати когось – це насправді спосіб побачити себе. І найстрашніше в коханні – не розчарування в іншій людині, а зустріч з самим собою. Коли він каже «Я обійняв їх обох дбайливо, і світло, і тінь» – це момент істини. Він припиняє втікати від себе і приймає свою цілісність. Бо справжнє кохання починається не з «я готовий прийняти твої недоліки», а з «я готовий прийняти свої недоліки, побачивши їх у тобі». Ця пісня – звукова терапія. Вона показує шлях від самотнього пошуку зовні до глибокого возз'єднання з самим собою всередині.
Дуже дякую вам, докторе, за вашу експертну думку. Почуємось в наступному випуску.
Звертайтесь. Допоможу розшифрувати будь-який текст та розібратися в собі.
Дякую вам, глядачі та слухачі, що дослухали до самого кінця. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось в іншому випуску. До зустрічі!